Біль у ногах, слабкість та неможливість повноцінно рухатися. Якщо раніше таку проблему пов'язували із похилим віком, то нині навіть молоді люди дуже часто скаржаться на такі неприємні симптоми. Чому болять ноги і про які зміни із нашим здоров'ям може свідчити така проблема? Про це сьогодні ми запитаємо у нашого гостя Олександра Костельнюка. Сьогодні гість нашої студії Олександр Костельнюк. Доброго дня.
Доброго дня.
Хочу нагадати нашим глядачам, Олександр Костельнюк – розробник авторської методики відновлення хребта без ліків та операцій та засновник мережі Костельнюк-центрів, які сьогодні працюють у 4 містах – це Київ, Одеса, Дніпро та Трускавець. Отже, сьогодні будемо говорити про причини болю у ногах. Ну, мені здається, що така серйозна проблема не може виникати без серйозних підстав на це. Розкажіть, будь ласка, про що може свідчити, про які зміни із здоров'ям може свідчити біль у ногах?
При заболевании ног всегда нужно в первую очередь делать снимки МРТ. Но зачастую, если человек приходит к жалобам в клинику и говорит, вот, тянут ноги, ходить не могу, усталость, ноги мерзнут, тянущие боли, тянущие там, в тазобедренных суставах, и давай делать ему доплер. Говорят, о, там есть какая-то непроходимость, и говорят, это у вас сосуды. И начинаем лечить сосуды, вроде бы как-то лучше ему, но тем не менее ему становится хуже. Сколько я видел уже пациентов, да, даже в Трускавце, вот ходят они и назначают процедуры. Я говорю, а что у вас, какие-то у вас проблемы? Говорят, да, вот проблема у нас, у меня с сосудами, ну, пациент говорит, и доктор мне назначил вот уколы, капельницы и Трускавец. Вот. Я говорю, как самочувствие у вас? Говорит, так же ничего не допомагає. <laughs> Я говорю, так сделайте снимки МРТ. Мені доктор не казав робити снимки МРТ. Я говорю, так сделайте снимки МРТ, и вы всю картину увидите. Если есть боли в ногах, это зачастую или же тянущие боли, нужно иметь снимки МРТ и срочно лечить позвоночник. Бывают, да, сосудистые заболевания, но там уже это явно выражено. Бывает это варикоз, расширение вен, бывает тоже боли. Бывает мочевая кислота повышена, да, в ногах, вот, тоже это нужно анализы сдавать. Это, скажем, какой-то из 100%, это может быть процентов 20 сюда входить в эту проблему, когда болят ноги. А все 80% это все дает сам опорно-двигательный аппарат.
То я так розумію, що ваша методика ось при такій проблемі може допомогти.
Она практически всем помогает. Когда люди к нам приходят с ужасными болями в ноге, тянущими, парезом ноги, мерзнут ноги, дискомфорт, вот, ну, Людям мы всем помогаем. У нас самый положительный результат в нашем центре, которым людям уже полностью была отказана вообще помощь. Вот просто будьте на обезболивающих.
Угу.
Нужно время для того, чтобы вылечить. Уже люди себя настолько залечили, что просто с таким пациентом очень тяжело заниматься. Но мы все равно таких пациентов выводим на тот уровень, которому комфортно жить, у него не болят ноги, у него не мерзнут ноги, он может ночью спать в любых положениях, на животе, на спине, он может пойти в магазин, он может себя обслужить. Когда тянут ноги, это ужасно. Люди до того себя доводят, что просто уже полностью инвалиды даже не могут передвигаться, потому что уже полностью перекрыт вертебральный канал, а его дальше уколами пичкают, таблетки дают ему, обезболивающие дают.
Ну що ж, і хотілося б більше дізнатися про вашу методику, за якою ви працюєте. Я знаю, що усі процедури проходять на спеціальних масажних столах. На хребет ставлять ось такі штифти, які ми зараз можемо бачити на наших плазмах. Розкажіть, будь ласка, яким чином діє ця методика, що відбувається із хребтом під час цих сеансів?
После консультации, да, человек попадает на стол. При межпозвоночной грыже идет всегда защемление нервного корешка. И когда ставятся штифты, даже если у человека остеопороз, да, остеопороз это очень слабые, скажем, чтобы понятно было телезрителю, это очень слабые кости. При остеопорозе, при мануальной терапии можно сделать компрессионный перелом. Могут быть гемангиомы, можно тоже сделать компрессионный перелом. Могут быть антилистезы, ретролистезы, сколиозы очень большие. И когда производится мануальная терапия, можно спинальный инсульт сделать. Но у нас, это чем она безопасная методика, что когда человека прижали штифты, они уже не дают, скажем, того удара или же того поворота, который делает мануальная терапия. Они прижали и зажали этот позвонок. И с каждым сеансом человек, когда машет ножками, начинают позвонки гулять, да? И они начинают сходиться, расходиться. Вот. И вот эта где пораженная часть есть, то есть межпозвоночная грыжа, она освобождает. Освобождает, и межпозвоночная грыжа входит назад. Это уже доказано. Это мы даем миллион процентов. Сколько я уже лет, да, работаю, да, еще одному человеку мы не навредили. Если даже может кто-то сказать, что мы кому-то навредили, это все обман, может быть только обострение, да, на какое-то время, да, но не более там суток двое. Все.
Угу.
Нет такого, как в некоторых центрах, как в некоторых мануальных терапевтах. Пациент ходит к нему, а ему хуже, хуже, ему хуже, он говорит, доктору жалуется, говорит, это обострение. Ну, вы представляете, все курс лечения обострения, потом человек приезжает домой, ему еще назначают курс таблеток, вот, курс капельниц, а ему он не может подняться, а ему хуже, хуже, и все, его давай на операцию.
Угу.
Чтобы не доводить до таких плачевных ситуаций, нужно действительно обратиться к нам. Мы действительно этому пациенту поможем, и никакой травмы, никакого вреда мы пациенту никогда в жизни не нанесем. Все с Божьей помощью.
Угу.
Ну що ж, і що говорять ваші пацієнти про цю методику відновлення хребта? Давайте прямо зараз послухаємо разом із нашими глядачами. Без хірургічного та медикаментозного втручання нині є можливість подолати найбільш поширені проблеми із хребтом, зазначають у Костельнюк-центрі. Усі процедури тут проводять на спеціальному масажному столі. Винахідник цього пристрою – засновник центру Олександр Костельнюк. Ось що відбувається із хребтом під час процедури.
Во время процедуры мы с помощью штифтов осуществляем пассивную разработку межпозвонковых соединений, которые у пациентов находятся в спазмированном состоянии. Когда он сгибает, разгибает ноги, по позвоночнику пробегает тракционный импульс. С помощью штифтов мы его останавливаем там, где нам нужно.
За 5 років у центрах Олександра Костельнюка допомогли оздоровитися вже 25 тисячам українців.
Я 25 років. Мені було категорично заборонено піднімати шию, тому що я втрачала свідомість. Один єдиний сеанс «Чарівні руки» нашого Олександра Васильовича створили диво, я вам скажу чесно. І він мені коли сказав після корекції, що піднімайте голову, я від страху її підняла і не повірила своїм відчуттям, що таке може трапитися. От. Ну і, звичайно, проблеми дуже великі в мене із спиною. Я в минулому займалася гімнастикою, спортом, і це дало знаки. От. Але сьогодні я лише третій сеанс, і я сьогодні, стоячи в метро, спокійно доїхала, тому що для мене проблема велика дуже стояти. Мені в інших місцях ніде ніхто не допоможе, тому що я алергік дуже страшний. І всі ліки, які в основному колять таким хворим, як ми, мені категорично заборонені. Тому що цей центр для мене велике спасіння. Дякую дуже велике.
У меня проблема две межпозвоночные грыжи. Одна 9 миллиметров, другая 6. Я прошел два курса. Один курс это 25 занятий. Вот, после первого курса было не так сильно чувствительно, но я не мог поднять даже полкило. То есть вот полкило я не мог, я мог мобилку только держать в руке. Вот, после прохождения первого курса, скажу честно, мне сначала не очень понравилось. Как только начался второй курс, после третьего занятия, я вот могу сейчас носить до 5 килограмм.
Я чесно хочу подякувати на всю Україну цим людям, які поставили нас на ноги, мене і чоловіка. От чоловік ходить і я.
Я 2 неділі простояла на колінах, мене кололи, мені капельниці ставили, мені нічого не допомогло. Я не говорю, що я там не хочу сказати, що ну, мені дуже це допомогло тут. Я вже 18-й раз, ну я вже навіть ходжу на роботу і не обезболюю спину. Я дуже вдячна цим людям. Це була грижа і зажало нерв в мене. І от вони мене буквально поставили, от 18-й раз поставили мене на ноги. Ходили по врачам, нам тільки от обезболююче могли виписати і все. А так ми дуже вдячні цим людям. І я навіть советую всім людям, хай приходять і не пожаліють.
Нагадаю, сьогодні у нашій студії Олександр Костельнюк, розробник авторської методики відновлення хребта без ліків та операції та засновник мережі Костельнюк-центрів, які сьогодні працюють у 4 містах – це Київ, Одеса, Дніпро та Трускавець. І ми продовжуємо нашу сьогоднішню бесіду. І ще хочу вас запитати, взагалі, при яких захворюваннях найкраще підходить ось цей ваш метод лікування?
Все, что есть связано с позвоночным столбом, методика полностью подходит человеку. Значит, это если есть межпозвоночная грыжа, если есть антилистезы, ретролистезы, спондилолистезы, стенозы канала, остеохондроз. Скажем, если есть межпозвоночная грыжа, да, этому человеку наступает облегчение уже там с первого сеанса, может быть. Бывает со второго сеанса, с третьего. Но если человек пройдет курс и скажет, вот мне плохо, мне не помогло, нет таких. Бывают такие случаи, что люди бросают палки, костыли на пятом сеансе, на 10-м сеансе. Да, это чисто правда. Ну, понятно, если это не связано с тазобедренными суставами. Потому что когда человек, мы лечим межпозвоночную грыжу, у него коксартроз третьей, четвертой степени, он палку жизни не бросит.
Ну що ж, не так вже багато часу у нас залишилося. Від глядачів ми, до речі, отримуємо чимало запитань на нашу електронну пошту, пишуть нам у Фейсбук. Найчастіше люди запитують про те, як потрапити на прийом особисто до вас, якщо пацієнт приїжджає до Києва, чи є йому де зупинитися.
Приезжают нам пациенты, если иногородние, они у нас хостел рядом, вот, метров 20-30 от нашего центра. И пациенту уже приходить утром и вечером, вот, два раза в день. Утром и вечером прошел, у него меньше времени на это, значит, на лечение. Я сейчас в Киеве принимаю, я 2 года не принимал, ездил по городам, учил докторов. Очень вообще отличные результаты, и слава богу, нас пациенты радуют тем, что действительно приходят, и мы каждый день этим живем. Они говорят, вы представляете, ну везде обходила, ну ничего, только деньги вытягивают. Вот у вас пришла, говорит, да, позитив и хорошие люди работают у нас, и действительно самое главное, что людям помогают.
Ну що ж, дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Бажаю вам побільше пацієнтів і, звичайно, тих, які швидко одужують. Сподіваюсь на нові зустрічі у нашій студії.
А от на думку сучасних лікарів, достатня фізична активність є профілактикою наступних проблем: захворювань серця та судин, цукрового діабету, проблем із травленням, закрепів, а також проблем із м'язами та суглобами. І сьогодні у нашій програмі хочемо вас познайомити із людьми, які вже після 60-річного віку знайшли наснагу вести активний спосіб життя та покращувати своє здоров'я. Пробіжки на свіжому повітрі – найбільш популярний вид спортивної активності у всьому світі. До прикладу, у Великобританії бігом займаються понад 2 мільйони людей, а у США – 10. Скільки саме українців вдаються до такої фізичної активності, точних даних немає. Утім, кількість прихильників бігу та спортивної ходьби в останні 5 років значно зросла, кажуть експерти. Взяти до уваги хоча б той факт, що року в Україні проводять понад 10 бігових марафонів серед спортсменів-любителів. Але чи дійсно біг та ходьба корисні для здоров'я, або це чергова модна тенденція? Про це ми запитали у лікарів.
Фізичне навантаження середньої інтенсивності і високої, це от коли підвищується пульс більше ніж на 50%, коли виступає пот на лобі. В цей час активізується в першу чергу серцево-судинна дихальна система, тобто більше кисню постачається в органи і тканини і в першу чергу в головний мозок. Нейрогормони виробляються, в першу чергу ендорфіни, які сприяють теж взагалі відчуттю радощі, відчуттю задоволення, спокою. Це збадьорює людину, безумовно, тому що активізується обмін речовин, також нормалізується цукор крові.
Отже, користь будь-якої фізичної активності для нашого здоров'я неоціненна, тим паче, якщо ви рухаєтеся на свіжому повітрі. До речі, розпочинати активний спосіб життя ніколи не пізно і у будь-якому віці надзвичайно корисно, переконаний Олександр Шимко, відомий тренер, спортсмен, розробник спеціальної програми здорової ходьби. Саме оздоровча ходьба – найкращий вид фізичної активності для людей після 50 років.
З'явилася ідея, тому що моя дружина дуже сильно хворіла, були кілограми зайві, ну всі хвороби були. І от на день народження 2006 рік я вирішив зробити їй подарунок і зібрав таких бідолах, як вона, і заманив її в парк. До цього вона ніколи нічим не займалася, ні спортом, ні фізкультурою навіть. От. І їй сподобалось, і потім пішло, пішло, потім ми обросли людьми. У нас вже в цьому році восени буде 12 років. Мені подобається, я навіть не чекав, що я буду, коли я буду на пенсії, що в мене стільки друзів буде, як оце зараз.
Сьогодні оздоровчою ходьбою за програмою тренера Шимка займаються тисячі українців поважного віку, адже осередки Федерації ходьби є у 58 містах України. У Києві тренування проходять цілий рік. Не пропускає заняття Параска Олександрівна Цвіткова, відома співачка, а тепер володарка титулу найстаршої спортсменки Федерації. Їй вже 87 років.
Приносить мені морально і фізично. Так що я все двигаюсь на 87-му році. Моральна підтримка настільки, що я приходжу як до рідних сюди.
Такі заняття об'єднують людей і дають не лише можливість фізичного оздоровлення, але й радість від спілкування.
В листопаді буде 8 років. Як я прийшов сюди, назвав мене тренер проходимцем, тому що я 3 роки проходив рядышком, читав об'яву і не приходив. Після тренування відчуття піднесення, хочеться щось робити, хочеться десь йти, якесь добре робити добру справу.
Мы ходим и в театр, мы ходим и в кино, мы ходим в музеи, мы ходим, собираемся, проводим дни рождения интересные. Ну, а самое главное, мы ходим сюда за здоровьем. Было такое, что я не могла ногу поднять, вот в троллейбусе или особенно в трамвае, поднять ногу в трамвай. Берешься двумя руками, затягиваешься сюда, еще да, сзади кто-нибудь толкает тебя. Это даже вспомнить жутко. Вот. А сейчас я не знаю, я благодаря нашему Мусеевичу, вы даже не представляете как. Мы все ему благодарны.
Я коли прийшов сюди, і я десь за 8 місяців схуд на 24 кілограми. Я інвалід третьої групи після інсульту. І я, ну, зараз ви не скажете, що інсульт і все таке. Тому я всім рекомендую, ідіть до нас. Не чекайте, поки болячка вас завалить з ніг.
З часом почалися проблеми зі здоров'ям. По-перше, у мене була вага велика, деформуючий артроз обох колінних суглобів, тиск весь час був високий, тому гіпертонічні кризи один за одним. І чоловік весь час говорив: тобі потрібно рухатись, займатися ходьбою. Я думаю, яка ходьба, якщо мені пігулки не допомагають, уколи не допомагають. І я вже дійшла до такого стану, що я не могла піднятися в свій кабінет на другий поверх. І тому думаю, попробую, як це воно. Я з задоволенням потренувалася, і мені захотілося ще прийти. І так раз за разом я свій стан покращувала.
А от якщо ви вирішили зайнятися бігом або ходьбою без тренера у віці після 50 років, вам слід запам'ятати кілька простих порад від лікаря, які допоможуть зробити фізичну активність безпечною.
В першу чергу я порадив би <clears throat> такий використати привід, щоб звернутися до лікаря і пройти хоча б там мінімальне обстеження, якщо людина вже давно його не проходила. І якщо людина давно не бігала, то починати з того, що активно ходити, скажімо так. І от присвячувати час ходьбі. Якщо людина зовсім мало рухалася, то хоча б вона 10-15 хвилин на день присвячувала такій, ну, от спеціальній інтенсивній ході. І контролювати свій пульс, особливо людям, які вже мають, наприклад, серцево-судинні захворювання. На початку пульс не повинен підвищуватись більше, ніж на 50%.
Бажаємо вам натхнення і рішучості на шляху до початку нового, активного та здорового життя.